Духовне Е К Г. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Послання до Римлян, дванадцята глава, одинадцятий вірш. Подібно до того, як Е К Г показує стан нашого фізичного серця і блокування, які можуть йому загрожувати, корисно мати інструмент, який може виміряти рівень нашої ревності, відданості і щиросердності, коли справа доходить до служіння Господу. Наступні шість запитань допоможуть вам проаналізувати свій духовний стан. Перше. Чи відкрито і часто ви говорите про свою відданість Христу, щоб створити свого роду публічну підзвітність за свої вчинки? Друге. Чи берете ви на себе відповідальність за свій духовний ріст? Ви читаєте книги, практикуєте нові навички чи спілкуєтеся з тими, хто знаходиться на щебель вище і може допомогти вам вдосконалюватися? Третє. Чи скаржитеся ви на проблеми так, щоб виправдати свою половинчасту участь? Четверте. Чи справляєтеся ви з розчаруванням, розмовляючи з Богом і просячи в нього сили, щоб витримати? П'яте. Чи ви визнаєте і святкуєте навіть свої маленькі кроки в правильному напрямку? Шосте. Апостол Павло пише: «У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві». Ревність описує пристрасть, наполегливість і силу. І це те, що я можу відслідковувати і оберігати. Чи чесний я щодо свого рівня ревності в ці дні, коли моя ревність слабшає? Чи роблю я кроки, щоб її відновити? Подумайте над кожним з цих питань уважно і з молитвою. Будьте чесними з Богом і з самими собою. А якщо вам не подобаються відповіді, прийміть сьогодні рішення діяти. Проводьте більше часу наодинці з Богом у молитві та читанні Його Слова. Мати палку ревність до Бога – це як доглядати за багаттям. Воно потребує постійного підживлення та підтримки. І ніхто інший не може зробити це за вас. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.